Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні читаємо далі Євангелію від Марка, розділ 2, вірші з 23 по 28. Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився у потребі, і зголоднів він сам, і ті, котрі були з ним, як увійшов до Божого дому за первосвященника Авіатара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв, і дав також тим, котрі з ним були. І сказав їм: субота постала для людини, а не людина для суботи. Так що Син чоловічий є Господом також і суботи». Ну, дуже простенька Євангелія, в принципі, мало що потрібно пояснювати. Мене якось завжди в дитинстві більш я переживав за те, що вони з чужого поля ці колоски зривають, але на той час в юдеїв так було, що вони навіть не дожинали до кінця своє поле, тобто ці колоски навколо поля завжди залишалися, щоб бідні люди могли з них скористатися, і тому тих, скажімо, пару сантиметрів поля було дійсно, воно ні до кого не належало. І подорожуючи, спокійно могли взяти з цього, але і це не рахувалося за гріх, правда, що хтось бере чуже. Але оцей рух, коли вони якби молотять, можна так сказати, це зерно, відділяючи його від плевели, оце не можна було робити в суботу. Там є цілий виказ всього того, чого не можна робити. Ну, з тим, що от, дійсно в нашій вірі завжди дуже важливо є відділяти букву закону від духа закону. Взагалі, суботу ми маємо описану якби мотивацію її в різних моментах. Два з них – це книга «Вихід» і книга «Буття» описує як вдячність за те, що Господь сотворив світ. Що так як Господь 6 днів працював і сьомого спочив, так само і людина З тим, що, ну, ми вже це казали і не раз, все ж таки юдеї розуміли, що Господь, ну, не сильно, видно, втомився, не вірили вони в це, бо все ж таки Словом створював. Правда, він якби прийшов у цей світ на 6 днів, а сьомого дня, ну, запросив до себе. Повернувся сам до вічності, правда, у свій відпочинок, да, і туди до цього відпочинку запросив нас. І тому субота є цим моментом, коли ми дійсно, ну, якби готуємось до, ну, цього, скажімо, вічного святкування з Господом. І тому це є такий святковий день в наших сірих буднях, щоб ми не забули, що ми Богом були створені, і що ми, ну, маємо, правда, пам'ятати за Господа. Бо якби тако день у день, зранку до вечора, то, ну, думаю, що наше життя направді було б не зовсім щасливе. І такого, напевно, Господь не хотів. І тому показав нам, що один день, принаймні, ми можемо спокійно відпочивати, і світ при цьому не завалюється. Звичайно, всієї роботи ми за своє життя не зробимо, хоч деякі, направді, дуже сильно стараються. І в іншому місці в Второзаконні згадується теж, власне, субота, але там ще доданий є момент про вихід з Єгипту, вихід з єгипетського рабства. Тобто, ну, мотивом випровадження народу з Єгипту була свобода, була якась така вільність людей. І тому, напевно, коли Господь, ну, установлює суботу, між іншим, як пам'ятку виходу з Єгипту, ну, то розуміємо, що він, напевно, не хоче зробити щось іншого, якусь іншу в'язницю, якесь інше обмеження, да, так як воно стало за часів Ісуса Христа, що того не можна, того не можна, того не можна, того не можна. Це був день, який люди дійсно, ну, от, мали провести з Господом у його відпочинку. Звичайно, ну, найкраще було б нічого не робити в цей день, дійсно його святкувати. Але, ну, наприклад, один з наших професорів ще в семінарії пояснює, що якщо людина весь свій тиждень працює, ну, не знаю, десь там сидить бухгалтером, правда, або айтішником, то для неї відпочинок – це і фізична праця. Звичайно, зараз дуже популярні різні там спорти, фітнес, правда, але колись як цього не було, то така людина, якби хотіла відпочити, тобто попрацювати фізично, і, наприклад, там, не знаю, города копати чи рубати дрова, то, в принципі, це було б для неї відпочинок.
Дух відпочинку для неї, ну, так виглядає, да, що якщо ти цілий тиждень сидиш зранку до вечора, ну, то для тебе, ну, потрібні якісь фізичні вправи і якась фізична робота. Правда? І це буде відпочинком для тебе. Або так само є такі люди, які, ну, не вміють взагалі відпочивати. От мені розповідали, що одного там, я не пам'ятаю, хто то був, чи голова колгоспу, чи голова ферми, його привезли сюди, правда, недалеко Одеси, в затоку, під палатки, літом, море, пляж. Ну, він день поспав, два поспав, правда, вже на третій день виходить, а там такий, якби, пляж і дуже широке таке поле очерету росте. Ну, він вийшов і ходив, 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 вже повертається такий нещасливий до людей, каже: «Що тобі таке?» Ну, каже: «Дайте мені якусь роботу. Ну, направді, я зараз піду куплю собі косу і буду цей очерет косити, бо для мене це направді дуже важко, цей такий відпочинок, коли ти нічого не робиш». Да, тому, ну, відпочинок це має бути відпочинок, активний часом, часом, власне, пасивний, але, ну, тим не менш, варто зрозуміти цього духа Божої любові, який має нами керувати, коли ми вибираємо, як провести цей день відпочинку. Тим більше, Ісус показує, ну, таку справу, на перший погляд, дуже, як би це сказати, богохульну, тому що Давид приходить, коли він тікав від своїх ворогів, довший час вже ця, ну, якби їх переслідування тривало декілька днів. І він прийшов в храм і взяв ці хліби, які були покладені для Господа, були віддані для Господа. Люди хотіли якби показати, що ми пам'ятаємо, Боже, що Ти нам дав життя, і все, що є потрібне для життя, ми також від Тебе отримуємо, і тому ці хліби покладання там постійно були, постійно змінювались, їх їсти могли тільки священники. А тут Давид приходить, бере собі і роздає своїм, ну, товаришам. І що получається? Получається, що він, ну, порушує храм, якось не вшановує Бога. Це ж все ж таки якось, ну, для Бога було пожертвоване. Ну, ми розуміємо, що Ісус, вірніше, що Давид вшановує Бога, вшановує Бога через те, що він його досконало розуміє. Вшановує Бога через те, що він, ну, він вшановує його любов. Да, він знає, що Бог Отець, ну, не розізлиться на те, що він взяв ті хліби, які, ну, йому не можна було їсти, було заборонено. Правда, чому? Тому що, ну, це людина, яка жила постійно з Богом. Ми пам'ятаємо, як ще будучи маленьким хлопчиком, <clears throat> Давид йшов на Голіафа, пам'ятаючи, що Господь з ним. Да, тобто це є приклад людини, яка, ну, дуже добре розуміє, Да, що Господь, який Господь, що Він дійсно люблячий, і що, ну, направді, так як Ісус каже, субота для людини. Да, тобто Господь направді хоче все дати для людини, а не заборонити наступну якусь там справу. Ну, бо так як у фарисеїв було, що вся віра, вся релігія була зведена до того, оце ти мусиш робити, а ось це тобі не можна робити. Да, тобто половину мусиш, другу половину, правда, тобі заборонено робити. Ну і розуміємо, що в цьому всьому дійсно людина знову стає в неволі, знову стає рабом, правда, рабом для Господа. <clears throat> Ми ж розуміємо, що Господь, якщо захоче якоїсь користі від нас чи допомоги від нас, ну то, звичайно, може скористатися, але якщо захоче, наприклад, то може знову словом створити весь світ. І, в принципі, якщо ми так задумуємося, ну, то власне, то те, що ми робимо для Господа, чи це для Господа потрібне, чи це все ж таки ми, ну, якось намагаємось щось приємне для Бога зробити. Воно, може, йому не безпосередньо потрібно, да, але це дуже часто і потрібне нам. Правда, ми хочемо щось маленького, символічного, але якогось такого милого зробити для Бога, а не, власне, дати йому щось, без чого він, ну, вибачаюсь за вираз, не може. Ну, немає таких речей. Тому, направді, варто нам розуміти цього духа Євангелій, бо дуже легко, знову ж таки, скам'яніти серцем, бути паралізованим. І, ну, час уже, направді, зрозуміти все те, що Ісус каже. Субота є для людини. Да, з думкою про людину, щоб вона могла відпочити, почувала себе вільною, почувала себе любленою Богом. Ну і варто неї цю суботу так розуміти. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!